Мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас такий гарний сонячний день. Вчора ще лежав сніг, було слизько, але за день все розтало. А на ніч приморозило, стало твердо під ногами. Ми поїхали, трохи привезли дров, щоб ще дозимувати. Але я хотів би поговорити не про це, про те, як я годую свиноматок і який їм корм роблю самий простіший. І вже я його провірив, все нормально. Поросята родяться нормальні, відставших немає, там буває, що один з виводка менший, відставший. Я їх таких поросят завжди залишаю собі. І він так само за 5, 6, 7 місяців виростає для мене центнер, центнер 20. Для того, щоб свиноматка народила хороших здорових поросят, щоб їм хватало все для розвитку, я от мішаю так корма. Добавляю ячмінь, пшениця, кукурудза. Кукурудзи даю саме менше, процентів 15. Ячменю даю саме більше. Ну і в принципі ячмінь з пшеницею можна пополам. Тоді додаю заради білка отакий соняшниковий шрот. Якщо є соєвий, можна додати процентів 10-12 соєвого і кілограм 5 на 100 кілограм такого соняшникового. Але в мене зараз наявності немає, то я даю отакий, даю 20%. Потім це все в дробілку. От. Воно дробиться, стає така однорідна маса. Глибина помола теж повинна бути. Вона в мене така йде і для великих поросят, і для малих. Повинна бути не сильно мілка, не самий отакий, як зсипається мука, а повинна бути і крупа не сильно великих розмірів. І воно все тоді перемішується, виходить така однорідна маса, тому що малим поросятам сильно грубого давати не можна, тому що вони ще желудки не пристосувалися і вони її погано переварюють. А великим будеш давати сильно мілке, в них теж будуть забиватися желудки від цієї муки. Це теж не дуже хорошо. Треба, щоб був такий помол середній. У мене якраз таке решето, що виходить помол середній. Отаке в мене стоїть решето. Не знаю, скільки це міліметрів, двоєчка чи скільки. Получається, що для малих поросят нормально і для свиноматок теж хорошо. Тоді далі що я додаю? Добавляю трикальцій фосфат. Обов'язково. Це я для всіх додаю.
Там, по-моєму, його йде пів кілограма на центнер. Добавляю сіль, 500 грам солі. І додаю макро- і мікроелементи для того, щоб це все засвоювалось, і щоб недостаток всіх, не знаю, чи видно, вітамінів. Це не реклама, це просто я беру, що є в наявності, тому що в нас тут не дуже так знайдеш премікси сильно на вибір. Я беру все, що є в наявності. Навіть такий недорогий премікс, кілограмовий однопроцентний, він багато допомагає. Хоча є набагато дорожчі зараз, в великих 25-кілограмових мішках, але ми знаємо, що Нова пошта подорожала сильно. Це якщо брати, треба брати зразу мішків 4-5 або брати БМВД для свиноматок. А як ми все знаємо, що вона зараз подорожала, все дуже сильно. Якщо ти маєш не одну свиноматку, то не дуже накупишся сильно. Тому ми пользуємося таким простим рецептом. Премікс, трикальцій, сіль і зерносуміш з соняшниковим макухом. І як я вам казав, що поросята більш-менш родяться нормально. Навіть при тому, як вони родяться чистенькі, без всяких згустків, без нічого, нормально виходять. Це я вже провірив пару років. Як кажуть, що зараз сильно дорогі поросята, але я вам скажу, що дешевше їх і немає як продавати, тому що якщо посчитати, то за 4 місяці, поки свиноматка носить їх, я приблизно даю 5 кг в сутки. Потім, як вона народила, стараюсь давати хорошо вдоволь їсти, десь кілограм 8-10 іде в сутки. Якщо ми посчитаємо це все, у нас виходить, що ми до тони зерна тільки віддаємо за це время, виходить, за 4-5 місяців, поки вона їх народить і відгодує. І не вважаючи ці всі добавки, якщо купляти, вони теж гроші стоять, а якщо купляти взагалі в мішках чисто для свиноматки, то там піде більше, ніж пів виводка поросят тільки на одні розходи. Тому так стараємось, вже попробували і спитали цей корм. І вона, щоб сказати, навіть якщо народить їх більше, щоб сказати, що сильно худає, то сильно не худає на ньому. І я так і продовжую годувати після відлучки поросят ним. Саме головне, я годую свиноматок нормовано. Отаке, як даю два черпаки рано і вечором. Це виходить в районі 2,5 кг. Зараз я на вагу поставив. Зараз спробуємо подивитися.
Ну, тут кіло 20, ну, повніший черпак буде до 1,5 кіла. Тому що багато теж не можна давати. Чуть більше я даю тоді в кінці, останній місяць перед опоросом, тому що, понятно, поросята ростуть, вони требують більше вітамінів. А знаю такі випадки, що годували ненормовано, давали більше. І поросята такі родили, що не могли пролізти. Дуже були великі, великого об'єму. І свиноматка дуже тяжко їх народжувала. Тому, пожалуйста, пользуйтесь на здоров'я. У мене вже сильно давній. Я його давно купляв, коли ще починав хазяювати, господарювати. Я доробив до нього такий бачок, щоб сюди влазило зразу, сюди влазить до повного 17 кг. Тому що я вже набив руку, буває таке, що й не важу, якщо він повний, то це в пределах 17 кг. Він куплявся спочатку для птиці. Він не думав сам, що він буде переробляти такі тони зерна. Получається кіловат 700 Вт, 3000 оборотів. Лікор. Да, я його мав замінити, але так сталося, що поки що він мусить працювати, тому що поки працює, то хай працює, а пізніше будемо щось шукати, щоб скоріше. Ну, буквально він за часа два намелює кілограм 100, і це я так два рази в неділю. Поки він старичок мусить працювати, тому що зараз трохи не время щось заказувати, щось купляти. Не на часі, як то кажуть. І мені ще цікаво, я ще ні разу не пробував, чи мій бензогенератор 2,8 кВт потягне його, якщо не буде світла. Постараюся в слідуючому відео зазняти, чи зможу я намелювати, коли немає світла, на крайній случай. Чи він потягне 1,700 Вт. Він то 2,8, але як ми знаємо, що пускові токи дуже великі, тому може таке бути, що він не запуститься. Але раді експерименту спробувати треба. Також я додаю підкислювач. В даний момент в мене такий жидкий підкислювач. Отак 155 гривень він коштує. Я його додаю в воду. Так само і курам додаю в воду, і поросятам. Для чого він? Він для того, щоб Знижує кислотність травного тракту, покращує процеси травлення, пригнічує розвиток умовно патогенних мікрофлор, являється додатковим джерелом фосфору та мікроелементів, збільшує продуктивність тварин, має сорбентні властивості. Тобто сорбентні властивості він має. Це як сорбент виводить токсини з організму. Якщо десь в зерні щось попало неякісне, він виводить токсичні речовини і додатково є джерелом фосфору, як там написано. Тому я теж без нього нікому їсти не даю, навіть курам, несучкам, полюбе додаю підкислювач. Є люди в бігбегах хранять зерно. Я не знаю, я в цьому році попробував, але я так висипав тільки в бігбеги те зерно, яке мав віддати раніше. Оце я два бігбеги віддав, вони в мене стояли прямо коло млинка, а третій поставив тут на поддон. І бачите, що виходить? Накидав теж і пакетиків з ядом, і все підстелив поддон. І вийшло, що миші прогризли, воно все висипалось донизу і трохи перепаскудилося зерно. А кажуть, що миші не їдять бігбегів. Тому не раджу нікому, якщо особливо на дальніше довге хранення на рік запасаєтесь зерном, то в бігбегах, мішках віддавайте зразу, тому що буде таке, як в мене, бачите, ці прогризли мішки. І вже повитравляв з осені, стільки понасипав цього яду, думав, що їх вже тут не буде. А вони появилися під весну знову. Але не про це. Про те, що це я показую рецепти без монтажа в реальному часі для починаючих. Тому що такі свиноводи-аматори вже, хто тримає довго, вони вже хорошо встали на ноги, вони більш-менш можуть собі дозволити купити і не хімічити, як я хімічу. Вони можуть собі купити в мішках готове БМВД або хороший дорогий премікс. Понятно, якщо купити хороший дорогий премікс, він набагато дає лучший ефект. Але для початку, хто починає, кому тяжко купити ці всі інгредієнти дорогі, то можете спокійно, зараз соняшниковий макух недорогий, подешевів. Зернові теж поки що ще можна купити. Можете так робити, як я, і буде все нормально. Тому що я вже 2 роки оце останніх ним годую, і мені сподобалось нормально, опороси проходять нормально. Свиноматок таким кормом годувати можна. Ну а на відгодівлю желательно більш качественні вітаміни, мікроелементи і більш соєвий шрот, желательно, він лучше засвоюється. Для малих поросят я таким рецептом не пользуюсь, тому що я для малих поросят купляю БМВД.
До 30, 50, 60 кг. Желательно погодувати БМВД з соєвим шротом, воно хорошо засвоюється, там є всі вітаміни і мікроелементи для того, щоб вони пішли в рост. А потім вже як виходить, в кого як виходить. Може, в когось є щось купити дешевше, щоб здешевити корм. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.